Всім привіт! Мене звати Ju, і сьогодні я пропоную вам поговорити про кристали. Космічні кристали. Це доволі цікава тема і доволі складна. Пропоную сьогодні в ній розібратися. І одразу ж у нас тут величезна сюжетна діра. От дивіться. У щенят на базі є метеорит. Вони отримують з нього суперсили. Потім в 10-му сезоні ми дізнаємося, що всередині того метеорита є кристали, які дають їм вже інші суперсили. Що? Добре, а от є в нас Копікот, і в нього є зуб з метеорита. І туди аж ніяк не міг поміститися кристал, але все ж у нього є суперсили, значить суперсили можна отримати і без кристала. Але насправді це не помилка авторів. Я поспілкувалася з іншими фанатами на Reddit, і ми дійшли такого висновку. Є метеорити з кристалами всередині, а є без кристалів всередині. І вони між собою абсолютно рівносильні, поки вони не відкриті. Тобто їх поки не розтрощили і не дістали кристал, вони однакові, що з кристалом, що без. А от якщо дістати кристал, то він дасть іншу суперсилу, яка буде потужнішою. Так, і з цим, сподіваюся, стало трохи зрозуміліше. Тепер розберемося, як кристал обирає, яку суперздібність дати його носію. До кристала не прив'язана ніяка суперздібність, тобто кожен кристал може надати будь-яку суперсилу носію, а суперсила залежить тільки від носія. Носій має, той, хто має цей кристал, він має тільки одну суперсилу. І якщо кристал передавати між носіями, то і сила, відповідно, буде змінюватися. Тепер я пропоную вам глянути на один короткий відривок і обсудити його, бо доволі цікава тема і доволі цікаво, як в цей момент спрацював кристал. Дивіться.
Скай! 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 Чекайте, що це?
Я пам'ятаю, коли я вперше бачила цей момент, в кінотеатрі були більше люди такого молодшого віку, 4-5 років, і ридали абсолютно всі. Навіть я, яку неможливо заставити ридати, я така, а що? Що це було щас? Ну так от, Скай розбиває останній метеорит, втрачає свідомість і падає в воду. А коли ви втрачаєте свідомість під водою, то шансів вижити доволі мало, дуже мало, майже немає, якщо вас ніхто не врятує. Ми бачимо, як вона падає на дно, як вона видихає останнє повітря. Але тут починають світитися кристали, і наступним кадром вона вже жива, летить до щенят і потім в героїчній позі літає над ними. Так, що ж це було? І чому саме 7 кристалів, які вона об'єднала, так подіяли? Бо я майже впевнена, що один кристал або два не принесли б такого результату, бо світилися всі кристали одночасно. І виходить, що коли об'єднуються всі кристали, то вони отримують якусь особливу силу. Але в цьому метеориті було 7 кристалів, а якщо б там було їх 8, або 3, або 13, вони б теж так подіяли, або ні? Зараз розкажу про моє припущення. У мене є така теорія, що 7 кристалів, які до цього використовувалися командою друзів, бо в фільмі якби іде наголос на тому, що треба працювати в команді. Думаю, ті кристали, які були на команді друзів, коли вони об'єднуються, вони отримують силу життя. Сила життя – це найбільша сила, як ми бачимо з багатьох фільмів про супергероїв, що сила життя – це обалдеть, яка величезна сила. От. І що як коли Скай впала на дно, як вона вже задихалася, що як вона була дуже близько до смерті, або навіть померла, а кристали просто дали силу життя, або силу другого шанса, або просто оживили її. Вони ж, по суті, випхали її з води, бо дали якийсь поштовх, бо той, хто якби приходить у свідомість, коли в нього вже немає повітря, він не може виплисти. Вона би не виплила, якщо б вони не дали їй якусь силу, вони повністю регенерували її здоров'я.
Це дуже цікаво. І так, це лише моя теорія, я навіть на Reddit не бачила, щоб таке писали, а якщо ти не бачиш, що чогось нема на Reddit, це прям дуже дивно. Але в будь-якому разі мені здається, що це доволі близько до правди і схоже на істину. Наступне питання. Якщо всі шестеро щенят, окрім Ліберті, одразу отримали свої суперсили, то чому вона не отримала свої суперсили одразу, а тільки коли вони з Чейзом падали зі скелі і ледь не розбилися, тоді тільки вона отримала суперсилу свою. Чому вона не отримала її одразу? Ну, дивіться, моя думка на цей рахунок така. Щенята вже не перший раз стикаються з суперсилами, і вони знають. Так, можливо, суперсили трохи відрізняються, але Маршал знає, що він вогняний щенок, Зума знає, що він там водний, Чейз знає, що в нього супершвидкість і так далі. Кремез суперсильний, і Скай літає. Вони знають, якби, як це працює, а Ліберті стикається з суперсилами в перший раз. І вона ще навіть не знає, в чому може бути її сила, її перевага. До речі, коли я перший раз дивилася цей фільм, і Ліберті каже: я ж просто Ліберті, в чому моя сила? І я така думаю, твоя сила якраз в тому, що ти Ліберті. Ліберті – це свобода з англійської. І, по-моєму, свобода – це обалдеть, яка велика сила. А що буде, якщо кристал зламати, тобто розтрощити, розпилити на дві частини? Що станеться? Це ми бачимо в 10-му сезоні, коли Гепарда вкрала частину кристала Гонщика. І тут ми бачимо, що глючив кристал і в неї, і в нього, вона ще отримала додаткові сили, він позбувався якихось сил, вона потім теж, там взагалі повний треш в цій серії відбувався з цим кристалом, бідний кристал. Але ми бачимо, що коли Чейз отримує нарешті другу половинку свого кристала назад, то він повністю відновлюється і працює так само, як і раніше. До речі, ви знаєте, що на Wiki Fandom взагалі немає сторінки про кристали. Там навіть про мегафільм одна єдина сторінка, де розказується сюжет. І в інтернеті взагалі немає жодного нічого про кристали. Є одне відео на Ютубі про кристали, але там описуються теж якісь сюжетні моменти більше, а не щось конкретне про кристали. Тож, звідки я брала інформацію для цього відео? Звичайно, я 10 разів передивилася фільм за останній тиждень, 10-й сезон, і, звичайно, я читаю Reddit, ми там обговорюємо це. Ну, а вам, вельмишановне панство, я дуже дякую за перегляд. Підпишіться на мене, будь ласка, бо підписників у мене дуже мало, але за останній час їх стало в половину більше. Як же я вас люблю, ви просто найкращі. Дякую вам. Побачимось в бухті пригод.